Два місця, одна посилка. Зараз подивимося, що всередині. Навіть не треба брати болгарочку, бо подивіться, як доїхала, бачите? Хоча болгарочку трошечки візьмемо. Так, це акумулятори А К Ч. По п'ятнадцять гривень кілограм ми такі приймаємо. Гелеві такі, бачите? Ось такі. І алюміній. Це алюміній звичайний. А, ні, не весь. Дивіться. Це алюміній сімдесят п'ять гривень кілограм. Це алюміній сорок чотири гривні кілограм. А зараз подивимося, що всередині в цій посилочці. Поки що глуши. Срібло, мідь, всі діла, латунь, ваги не знають, ложки, вилки, акумулятори. Показую сюди. Так, ми маємо срібло, бачу. І якийсь припой, напевно. По сріблу, я думаю, що там видно, бачите, на міді є. І ось якийсь припой. Ми зробимо аналіз, зараз подивимося. Потім є латуняха. Ось така. Є. В кінці відео скажемо суму посилочки. Ну і саме-саме хороше, саме, що ми любимо. Опа! Ага, ще тут щось є пакетик зараз. Давайте ми його розірвемо. Це свинець. Ми то перевіримо, але це свинець. І, а ну, мідяху подивимося. Ну, по мідяхі все гуд. Зараз скажемо. Була надія на припой, але дивимось. Дивимось. І, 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 і це свинець. дев'яносто сім, дев'яносто. Ну, там ще добіжить, але це свинець. Ну, була надія на припой. Ось ця штучка. Зараз перевіримо срібло. чотири тисячі п'ятсот тридцять дві гривні. Дивіться, багато кажуть, хто не отримує звіт. Звіт зараз приходить на мобільний телефон смс-кою. СМС-ка називається «Магазин». Це тимчасово, поки оператор міняє наше ім'я на першу онлайн-прийомку. Ну, дивіться, коли ви отримали магазин, вам приходить посилання. Ось таке, і вам приходить накладна. Ми бачимо, що є мідь вісім з половиною кілограм. Це накладна людини. Я Т Т Н це все сховав. Латунь, сума, бачите, все є. І потім, якщо щось не сходилося з вагою, тут в людини не було вказано ніякої ваги. Тому ми фотографували, ось бачите, акумулятори, вагу. Якщо все сходиться, ми не фотографуємо. От, бачите, мідь написав, мінус там сто грам мішок і сміття було багато. Латунь три кілограма сорок вісім грам, бачите, але показав, що важить коробка там сто грам, щоб потім не було питань. Тобто з фотографіями. Тому, друзі, в смс-ках магазин, це не спам, це ми поки що будемо перша онлайн-прийомка через тиждень десь. І ось така накладна. Так що не пропускайте накладну. Якщо у вас щось не так, ми фотографії прикріплюємо. Якщо все добре, то просто, ну, без фотографій там не заморачуємося, якщо все вага сходиться. Друзі, люблю вас і ви найкраще. Підписуйтесь на канал.